Всім доброго дня. Знаходимося в місті Світловодськ. Е, Вчора до нас звернувся наш знайомий е, зі Світловодська. Він військовий. Е, Наразі знаходиться у шпиталі після поранення, але, слава Богу, з ним все добре. Е, Звернувся з незвичним та досить таким цікавим проханням. І прохання заключається в тому, щоб порадувати його е, кохану людину. Е, Що саме це буде, побачите далі. Несем сюрприз. Зайшли в під'їзд. О, собака, все правильно. Доброго дня, ми від Андрія.
Я вибачаюсь, вибачте. Ой, здрасте.
Доброго дня.
Здрасте.
Здрасте.
Це що, це ви передали?
Да, це від нього такий от ось подаруночок.
Спасибо. Я думала, що він їде. Я так ждала, думала, може, він обманює. Думаю, я вже кажу, я не хочу на квіти, хочу, щоб тебе дякую.
Та дай Бог.
А я, кстати, бачила, ви з жіночкою знімаєте, да, що ви, ну, допомагаєте.
Та буде, приїде. Ну, ми.
Спасибо вам велике.
Так, так. Сідайте, вас обніму.
Спасибо вам велике, дякую вам.
Все, чекайте, скоро, дай Бог, приїде.
Дякую.
У нього все добре, він.
Так хотіла, щоб я. Дякую.